Дорогі друзі, можливо, буде комусь корисно. Шиномонтажний станок троменлберг вісімнадцять п'ятдесят. Потужність мотора нуль сімдесят п'ять кіловат. Частотник на півтора кіловата Нейс А Т двадцять. Це у нас вхід двісті двадцять вольт. Тут усе ясно. З входу йде чорний провід на мотор. Тут будете бачити клем. Тут все написано. Чорний йде прямо до мотора. Підключаємо мотор зірки на трикутник, коли під'єднуємо до частотника. З частотника вихід. Потім в кінці відео я вставлю вам схему, як я підключав. З цієї штуки нам потрібний. З цієї штуки нам потрібен дванадцятий, одинадцятий і сьомий контакт. Підключаємо на цю панель, на ці клемники. Працюю вже сім місяців, я повністю задоволений. Плюс в тому, що піднявши частоту, ви можете збільшити швидкість обертання стола. На відео здається, що помало, а час так і потрібно. В принципі, я не знаю, як він за швидко крутився на трьох фазах, але піднявши частоту, можна ще швидше зробити, щоб він крутився. Заказував я це все в компанії УКРПРОМОТОР. Якщо вам щось не зрозуміло, звертайтеся в підтримку у вашому індивідуальному, індивідуальній ситуації, вони все вам пояснять та підкажуть.